Доброго дня! Всесвіт вас підводить до важливих подій, до яких в вашому житті? Нове починання, обнулення ситуації відносно реалізації, вашої реалізації і відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку. Можливо, в декого буде дві пропозиції, а в декого буде два види заробітку. Ви отримаєте шанс, можливість. В вашому житті відбудеться прорив відносно нового починання, відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку. І ви загалом внутрішньо відбудеться трансформація. Якщо ви знаходилися тривалий час сум, туга, печаль, тому що втрати відбувалися в вашому житті. Ви не мали можливості шансу тривалий час покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Так от говорять, що Всесвіт вас підводить до важливих подій в вашому житті. Ви отримуєте туз пентаклів. Можливості, шанси на власну реалізацію позитивну, яка дасть вам можливості покращити, примножити загалом ситуацію фінансову і матеріальну в вашому житті. А чому це саме відбудеться? А тому, що саме ваших конкурентів, тих людей, які конфліктували, які негативно впливали на ваше життя, поставлено крапку. Навіть на даний момент, якщо вони будуть прагнути вставляти вам палки в колеса, то ви вже зовсім інша людина. Ви зможете конкурувати. Ви не будете надавати можливості виводити вас на емоції. Тому що от ви пропрацьовували внутрішній емоційний стан, ви досягли рівноваги балансу. І вже вивести вас на емоції не так легко. Загалом говорять, що ви зможете, якщо будете боротись, якщо будете відстоювати, от єдине, що по відношенню до даної пропозиції, ви будете сумніватися, конкурентна боротьба, протистояння. А вам говорять, що ви зможете досягнути бажаного результату, ви ресурсні і самодостатні. Тому вам турбуватись саме по відношенню до конкурентів сенсу немає. Ви пропрацьовували свій емоційний стан, ви досягнули гармонії. Якщо раніше вас дуже легко було вивести на емоції, то на даний момент ви відсікаєте, ви ставите крапку. Ви не даєте можливості вашому оточенню маніпулювати і впливати загалом на вас, на ваш емоційний стан. Ви не зливаєтесь ресурсно.
Це всі ваші пропрацювання говорять саме, що ви боролись, ви відстоювали, щоб покращити ситуацію, щоб досягнути бажаного результату. Особливо, що стосується емоційного стану. Страх, невпевненість, внутрішній роздрайв. Ви самостійно пропрацьовували. І на даний момент вам констатують факт, що ви зцілили розбите серце, а тривалий час ви не мали можливості шансу покращити ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Тому на даний момент, отримавши можливість шанс, відбувається зцілення, відбудеться зцілення. А загалом, от по відношенню до даного шансу, даної можливості, і завдяки тому, що ви пропрацювали, завдяки тому, що ви рухалися, власне, шляхом власного духовного розвитку, ви здобували для себе відповіді, ви відсікали, ви очищали ментал, ви пропрацьовували, ви наповнювались як наслідок. І на даний момент говорять, що ви ресурсна самодостатня людина. І от завдяки вашій ресурсності і самодостатності ви досягнете успіху по відношенню до даного шансу, даної можливості. Це саме для тих людей, хто працював, хто пропрацьовував. Ви знаходитесь в рівновазі, балансі, і, можливо, дехто на даний момент ще наповнюється, але ви пройшли трансформацію, ви досягнули внутрішньої рівноваги балансу, і вже вивести вас на емоції або керувати вашим емоційним станом ви не надасте можливості. І це допоможе вам загалом кардинально покращити ситуацію в вашому житті. Дякую.